Глибоко неприємної ситуації для всіх. Для мене, в першу чергу, знаєте, мені соромно. Я 5, майже 6 років свого життя присвятив тому, що хотів втілити в життя таку заповітну мрію. Моя бабуся, вона була дуже глибоко віруюча православної церкви. Я з дитинства відвідував з нею. Мої батьки не дуже так, знаєте, зайняті були з життям, вирішенням нагальних побутових проблем. А бабуся, вона приклала багато зусиль для того, щоб нас, внуків, познайомити з Богом і посіяти зерна любові до церкви. І я 5 років віддав свого такого юного життя для того, щоб мріяти бути священником православної церкви. Я ходив в церкву, прислужував священнику, допомагав виконувати літургію і всі інші, дзвонити в дзвони, там, знаєте, всі інші процеси, які відбувалися в храмі. Але одного дня мені в руки потрапила книга «Євангелія» на українській мові. Мені стало цікаво, чому люди вірять так, по-іншому. Я її почав читати і в своєму житті колись зробив такий вирішальний крок. Сам я з міста Ватутіно, там народився, там ріс. І в 2002 році за покликом Божим, за відкриттям самого Бога, тому що це не було просто мною надумане. Бог мені сказав, ти маєш їхати в Мокру Калигірку і там робити моє служіння. Тому я сьогодні там і продовжую робити те, що довірив Бог.